Ще раз усім доброго вечора. А, я думаю, потихеньку на, до нас долучаться наші е, клієнти, і, але ми почнемо а, оговорювати ту тему, яка у нас зараз з'явилася у всіх на вухах. Да? А консультанти тільки що приїхали з навчання, і насамперед ми дізналися, що у нас незабаром з'явиться дуже багато продуктів. Але саме перші продукти, які з'являться буквально сьогодні, завтра, може навіть до кінця цієї неділі, це у нас такий продукт, як ФІТО КОМПЛІТ. А я зробила презентацію для того, щоб ми, ми то бачили візуально, да, щоб ще люди оч-, о, получили оту краску і ті емоції, які ми е, теж бачили. Отже, я додаю демонстрацію екрану. Так, щось не получа-, получилось. Скажіть, будь ласка, видно?
Ні.
Ні, а щось таке.
Зараз видно.
А тепер не видно. Так,
Тепер тебе видно.
зараз ще раз. Так, видно, правильно презентацію?
Конструктор. Тепер добре.
Все, сложили. Итак, у нас з'являється новий продукт, такий як ФІТО КОМПЛІТ. Це додатковий продукт до нашої проду-, програми збалансованого харчування. А в ньому дуже особлива формула, це інді-, інгредієнти, які допомагають зменшити в об'ємах талію, зменшити кількість жира, надати нашому організму більше енергії та більше тонусу. А всім відомо, що надлишок жиру, який є у нас, а він визиває, а, інтоксикацію нашого організму. І коли у нас є оця інтоксикація нашого організму, то воно викликає дуже багато захворювань, а, такі як, е, цукровий діабет, а, атеросклероз судин, Альцгеймера, онкологія та багато-багато іншого. І саме для цього би-, був, а, создан цей продукт, який був клінічно досліджений.
І так, у нас є такий продукт, як ФІТО КОМПЛІТ. Що ж це таке ФІТО КОМПЛІТ? А фіт-, ФІТО КОМПЛІТ, а, він містить в собі дуже багато вітаміну бе три, вітаміну бе це, який сприяє нормальному метаболізму та зменшенню втоми. Також, а, якщо ви пам'ятаєте, у нас були вітамінки, такі жовті таблетки, да, з, зі складом хром. Хром дуже потрібен для нашого організму, а, тому що він допомагає контролювати цукор в нашому, нашому організмі. А, він дуже важливий, тому що в хромі є такі, е, такий компонент, який діє на рецептори, які улавлюють глюкозу і робить їх більш чутливими до глюкози. І завдяки цьому знижується ризик захворювання на цукровий діаб-, діабет та також прискорюється зжигання жиру. А, вітамін С і бе три, а, вони являються у нас антиоксидантами в нашому організмі. Е, також а, в цьому фітокомплекті є ще а, натуральний кофеїн з гуарани, і його всього-навсього тридцять шість міліграмів а, при нормі, при добовій нормі. Якщо ви знаєте, що, наприклад, в одній маленькій чашечці еспресо зна-, е, є вісімдесят міліграм кофеїну. Тобто тут ще менша доза, яка нам потрібна для нашого організму. Також в цьому а, фітокомплекті він не містить ні глютену, ні, і також підходить до вегетаріанців. От, ось так. А що таке в, в составі фітокомпонента є такий препарат, як фітин, Fiit-NS. А що це таке? Це суміш рослинних екстрактів, що доставляють фітонутрієнти з гуарани, зеленого чаю, грейпфрута, винограду, а, чорної моркви, які є сполуками, що містяться лише в рослинах. Якщо хтось читав раніше, у нас є дуже чудова книжка, а, «Якого кольору твоя дієта?». Її написав відомий наш доктор а, Девід Хібер, бо він розгля-, розглядав і навчав, вивчав тему не тільки білка, але і як, е, їжа різного кольору впливає на стан людини. І от саме це і є, це Fiit-NS, це і є суміш рослинних екстрактів, тобто все, що є в рослинах, зібрано в один компонент. А фітонутрієнти були вивчені на предмет, на предмет їх потужних антиоксидантних властивостей. І вони приносять дуже багато користі нашому організму. А Також а, доведено, що кожна людина повинна з'їдати в день хоча б по п'ять порцій овочів та фруктів. Але таку кількість нереально з'їсти, тому що для того, щоб з'їсти ці п'ять порцій і жити, як кажуть, довго і гарно, потрібно постійно щось їсти. І саме завдяки цьому комплексу і взагалі всім продуктам, які є в компанії Herbalife, ми вживаємо саме ту кількість компонентів, яка потрібна на, на регулярній основі. Тобто просто ці всі продукти, які є в компанії Herbalife, вони в більш концентрованій формі виглядають, і тому нам виходить легше доїсти наші норми. Правда, Ірочка? А, і тому даже вже дуже багато є доказової науки, а, що, де, де радять, щоб нашу їжу, а, наша їжа була більш кольоровою, щоб вилучити з нашого раціону більше не цвітної сірої, білої або коричневої їжі. І отже, а, вот этот Fiit-N S, які були проведені дослідження, що при вживанні цього препарату, який у нас є, не на, наразі у нас буде, були проведені клінічні дослідження, що за дванадцять-шістнадцять тижнів людина з індексом маси тіла двадцять п'ять тридцять, тобто з великою зайвою вагою або вже з ожирінням, за дванадцять-шістнадцять тижнів використання можуть зменшитись в талії та може уйти об'єм жиру. Також цей продукт допомагає а, знижити рівень холестерину і нормалізувати також тиск. А результати цього нещодавнього наукового дослідження також свідчать про те, що регулярне споживання цього препарату допомагають вести більш якісне життя, і це більш всього пов'язано зі здоровим, здоров'ям людини і психічним, і фізичним, і соціальним. Тобто цей препарат вже пройшов а, дослідження. А які ж є властивості в цьому фітокомплекті? Перш за все, він містить Fiit-N S, це інгредієнт, а, який науково доведен, зменшує жирову масу живота, об'єм талії та покращує життєвий тонус енергії. А вміст вітаміну бе три, а це ніацин, він допомагає покращити метаболізм в нашому організмі. Вміст вітаміна С є антиоксидантом і також сприяє нормалізації та метаболізму, зниженню втоми та стомлюємості. А також, як я вже казала, тут є натуральний кофеїн, який добувається саме з гуарани. Він містить хром, який підтримує нормальний метаболізм мікроелементів в організмі та забезпечує нормальний рівень глюкози крові. Також я казала, що він зменшує холестерин в крові та підтримує нормалізацію тиску. А, випускається він у виді а, флакону такого баночки, в ньому шістдесят капсул. І приймати бажано дві капсули в день. А якщо ми приймаємо дві капсули в день, то ми отримуємо максимум сімдесят два грама кофеїну, що не так уже багато. А що ми можемо отримати, яка перевага термокомпліта, коли ми його будемо вживати? Перш за все, він підходить для тих людей, які е, слідкують за своїм а, здоров'ям та завжди хочуть тримати своє здоров'я а, в формі.
Я щось трохи.
А також, якщо вони на програмі схуднення, а, усім, хто е, хоче приборкати свій рівень втоми, він також підвищує дуже добре рівень енергії, а також він дуже добре допомагає людям при занятті а, спортом. А, покращує метаболізм, а знижує рівень холестерину, нормалізує рівень тиску, а також нормалізує цукор у крові. Отже, вживання, вживати цей продукт у збалансованому різноманітному харчуванні – це дуже добре, він підтримує ваш рівень. Також я хочу додати, що а, продукт, він пройшов а, досліди, але на кожній баночці а, у нас зазначено, що цей препарат а, не, не рекомендовано приймати а, вагітним жінкам та кормящим матерям, так як ці дослідження не проводились на а, матерях вагітних та ті, що кормлять груддю. Також, якщо ви пам'ятаєте, у нас є в нашому, в нашій лінійці у нас є ще продукт термокомплект. І я хочу розказати, чим же вони друг від друга відлічаються. Перше, що а, фіто, фітокомплект та термокомплект, а, вони а, відлічаються тим, що, наприклад, а, в фітокомплекті є вітамін С і є вітамін Б три. В термокомплекті а, є тільки вітамін С і є кофеїн. А в фітокомплекті теж є кофеїн. А також а, в фітокомплекті містяться фітонутриєнти, чого немає в термокомплекті. А, фітокомплект містить хром, який сприяє в нормалізацію рівню цукру, е, містить вітаміни Б три, вітамін С та прискорює метаболічні процеси. Термокомпліт, він містить кофеїн, але він не містить вітамінів, але він також прискорює обмінні процеси і дуже добре покращує, збільшує енергію, а особливо, коли людина займається спортом. А фітонутрієнт, я вже сказала, що в термокомплекті немає, і кофеїна а, в, в термокомплекті в два рази більше, ніж в фітокомплекті. А, також а, компанія рекомендує а, всі препарати, які ви, вітамінки, які хочете долучити до свого раціону, а, проконсультуватися обов'язково зі своїм консультантом, а, щоб він вам порадив, як і що його приймати. А, бажано приймати цей препарат саме в комплексі зі збалансованим харчуванням та фізичними навантаженнями. Тогда, тоді результат буде більш дієвий, але якщо вдруг у вас не буде виходити займатися хоча б спортом, то все рівно вже цей препарат буде давати свої результати. А, також, а, так як ми входимо в асоціацію вже а, Європи, то в Європі дуже ціняться те, що прописано на баночці, і рекомендації. Отже, як я вам вже казала, що потрібно приймати дві капсули в день після їжі і не вживати на порожній шлунок. Наступне, фітокомплект містить дев'яносто грамів ей джі ес, що розшифровується як галат епігалокатехну, це природний антиоксидант, який знаходиться в зеленому чаю. Але якщо ми будемо просто пити зелений чай неочищений, ми не отримуємо, не отримуємо цієї речовини. Також, наприклад, наш трав'яний концентрант, він містить сорок два міліграма цієї галат епігалокатеху. Ви извините, слова нові. А, тобто це не дуже багато, тому що чашечку чаю ми теж завжди випиваємо. Ну і а, цей термокомплекс, він пройшов а, провірки, і доведено, що ця біодобавка а, не має жодних проблем, тобто вона є безпечною для нашого організму. Отже, коли проводяться досліди і це все підтверджується науково, то ми можемо без проблем це використати і бути на цьому спокійним.
Це таке наше невеличке відео, яке я встигла зробити з, прямо з поїзда, як кажуть. А якщо у вас будуть якісь питання, якщо ви хочете дізнатися трошки більше про цей компонент, то наші консультанти розкажуть вам вже більш-більш детальніше. А я раджу вас, у кого є свій теж кабінет, а, в Herbalife, в Herbalife, заходьте в свій кабінет, дивіться, будьте в числі перших для того, щоб замовити цей е, чудесний препарат, для того, щоб отримувати вже свій власний результат. І я думаю, що він незабаром з'явиться, неділька-дві, і ми вже зможемо через там дванадцять-шістнадцять неділь потрібно, да? Тобто через два-три місяці ми зможемо вже похвастатися своїми гарними результатами по продукту. А також хочу вам нагадати, з самого початку я сказала, що у нас з'являються е, до березня місяця у нас повинні з'явитися ще нові продукти. Так що телефонуйте своїм консультантам обов'язково, щоб вони розповіли, які ж у нас продукти незабаром з'являться. Ось така невеличка у нас презентація була по новому препарату. Якщо є якісь питання, задавайте, будемо відповідати. Якщо щось я не знаю, то консультанти мене підтримують. Так, ставляться сердечки, значить всі все знають уже, питань немає. Отже, тоді ми не будемо займати багато часу. Наступний понеділок у нас буде група підтримки, ми будемо розмовляти про те, як працює наш організм. А на сьогодні ми завершуємо нашу невеличку лекцію. Хто долучився під кінець, будь ласка, долучайтесь в Марафон Інфо і дивіться її в запису. Всім гарного дня, до побачення і спокійної ночі. На добраніч.
Дякую.
Лариса.
Всім добраніч.